Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати гру під назвою Call of the Sea. Це, ну, тут вже по-любому останній розділ цієї гри. Ми потрапили на острів, я не знаю, де монумент оцих риболюдей. І зараз, напевно, будемо шукати свого чоловіка або перетворюватись в рибу назавжди, я хз. Думаю, там теж може бути якийсь вибір. Буде видно по ходу. Що ж, це там, де він був.
Another camp.
Інший табір, хоча це трохи більше, ніж кілька речей, розкиданих навколо.
It's little more than a few things scattered about.
Інший табір. А, то я мав перше то той табір ти. О. Окей. Я думав, це останній лист там. Але це не останній лист. Ось він.
My dear old pal, I never should have trusted Cass.
Мій дорогий старий друже. Мені ніколи не варто було довіряти Кес.
I thought she cared about you, but she's just mad, obsessed with this place.
Я думав, що вона піклується про тебе, але вона просто божевільна, одержима цим місцем.
I can't trust her to help me overcome the last obstacle.
Я не можу довіряти їй, що вона допоможе подолати останню перешкоду, ці двері.
This door. I know how to open it.
Я знаю, як їх відкрити, але те, що я повинен зробити, це змішайте мою кров із чорним мулом.
But what I have to do is mix my blood with the black ooze.
Я божевільний, що навіть думати про це?
Am I mad for even considering that? It's the only way we can be together.
Це єдиний спосіб, яким ми можемо бути разом.
It has to work, right?
Це має спрацювати, чи не так?
All this can't be a coincidence.
Все це не може бути випадковістю.
Ritual is made for the two of us, isn't it, Nora?
Ритуал створено для нас двох, чи не так, Нора? Я б хотів, щоб ти була тут.
Wish you could be here to...
Щоб...
Damn it. I have to think it over.
Прокляття, мені треба подумати, я не можу.
I can't.
Завтра. Залишся на завтра, прокляття.
To tomorrow. Leave it for tomorrow, damn it. Stop writing.
Припини писати. Він збожеволів.
What are you saying, Harry?
Що ти кажеш, Гаррі?
Don't you see what the Black Ooze does, what it did to the doctor?
Хіба ти не бачиш, що робить чорний слиз, що він зробив з лікарем?
Are you out of your mind?
Ти з глузду з'їхав? Угу. I had a strange...
A library?
Бібліотека? Про що ти говориш, Гаррі?
What are you talking about, Harry?
Мені сьогодні приснився дивний сон. Я була у величезній бібліотеці і дивилась на краєвиди іншого світу. На Котус?
A library?
На Котус. Blood and Blackos.
Was the blood of these creatures some sort of catalyst?
Чи була кров цих істот якимось каталізатором? Кров чорний мул.
Heavens, this dagger looks exactly like the one I have.
Небеса, цей кинжал виглядає точнісінько так само, як той, що є у мене. Єма, реально, на самому початку. Вівтар, засохла кров і слиз. Хіба це не той кинжал, з яким ми напали на Френка? Гаррі, що це?
Looks like the remnants of a madman.
Це схоже на балачки божевільного. Нора, треба, зроби це. Разом, зміни мене. Дійсно, балачки божевільного. Ми йдемо ще до тамтого. Що тут є? Тут є фоточка. Тож мені потрібно просунути руку всередину.
I have to put my hand inside?
Він кричить, не працює, цікаво. Кес, думаю, у мене є відповідь. Ви повинні повернутися додому і перенести Нору сюди. І ти зараз, будь ласка. Нору сюди. Ось і Нора прийшла. Пу-пу-пу.
Moby Dick.
Мобі Дік.
Its pages are hollowed out, and its shape is <gasps>
Його сторінки видовбані, а його форма... Да, це ножик. Це ножик. Гаррі спить у своєму наметі.
asleep in his tent.
Яке моторошне фото.
What a creepy photograph.
Oh my, she sounds completely out of her mind.
Боже, здається, вона зовсім поїхала з глузду. Я бачу майбутнє, мене чекає вічність, Гаррі чекає смерть. Єдине, що цікаве, у нього є оця скринька. Він має з собою скриньку. Фотоапарат залишили тут, значить фоточок більше не буде. Що ж, засовуємо руку. Давай спробуємо.
Let's give it a try.
Кусь.
Ouch! Oh! Ah! What was that?
Що це було?
Looks like a tattoo, but it isn't.
Схоже на татуювання, але це не так. Це мої плями.
Those are my spots. They've moved.
Вони перемістилися. О, ніфіга собі, покажи руку. У, приколь. Так, я вже все пройшов нам. Окей.
Seems to describe a ritual involving blood.
Здається, ця фреска описує ритуал із залученням крові. Цей кинджал.
That dagger.
І кинджал. У нього в руках кинджал? А, реально. Що ж, як це працює? Перше ми бачимо шприц опа.
Black ooze on a petri dish.
Чорний мул на чашці Петрі. Боже мій, цей шприц має сліди чорного мулу.
This syringe has traces of black ooze.
Про що ти в біса думав?
What the hell were you thinking?
Він серйозно вколов собі цю штуку в кров? Вау. Жорстко. Я собі руку маю врізати, да? Клас, неймовірно. Ліпше я пішов додому.
Yeah, I really hope this works.
Ой, я дуже сподіваюся, що це спрацює. Чому вони так всі якось так необережно ріжуть себе? Цей візерунок виглядає надто знайомо.
Familiar.
Ну, тут як всі ці штуки типа поламані, я так розумію, це не поламані, вони такі з самого початку були. Опа. Опа.
Oh my goodness, and the gun barrel is empty.
Боже, боже, а ствол? Рушниці порожній.
Trail of blood.
Слід крові на землі.
Someone was hurt.
Хтось поранений.
There's a bullet hole in here.
Тут отвір від кулі.
A woman's earring stained with blood.
Закривавлена жіноча сережка.
My God, Harry, what did you do to her?
Господи, Гаррі, що ти з нею зробив? Жорстко. Знову головоломки, знов картини. Як тут картини, якщо ви вже ти от. А, це писати, малювати.
Those stone statues seem to rotate with this switch.
Здається, ці кам'яні статуї обертаються за допомогою цього перемикача. Якась істота, домашня тварина, вий, обертання на 90 градусів. Що ми бачимо? Дайдемо перше дослідимо ці штуки. Вони просто тут їх топлять всі жижі.
They carried these people here to test them.
Вони привезли цих людей сюди, щоб перевірити їх.
Like a challenge of some sort.
Як якийсь виклик. Давайте ці штуки подивимося.
Where is this door leading me?
Куди мене ведуть ці двері? Я, напевно, гляну на всі, щоб воно записалося мені в книжку, так буде легше роздуплятися.
A shining constellation.
Ясне сузір'я, я краще його намалюю.
I better draw it.
Сузір'я та зірки.
Constellations and stars.
Всі люди, здається, поклоняються потойбічним богам.
These people seem to worship. I wonder what this means.
Цікаво, що це означає. Я поняв, я мав в цю сторону йти. О, ми знову ці штучки нажимаємо, тільки тепер просто інакшим чином.
It's a Pentagon-shaped symbol with channels in its edges.
Це символ у формі п'ятикутника з каналами на краях. Для чого він використовувався?
What was it used for?
Та, напевно, щоб заспавнити цей ритуал. Що ж, я бачу тут оце. З ним взаємодіяти не можна. Це, напевно, буде накопичувати якусь енергію чи що. Ці штуки, напевно, їх активовують. Але для цього мені треба що? Опа. Угу. Поняв, що там тут нажати треба. І вже на них я буду щось робити. Окей, у мене є 4. І кожен з них це якийсь символ. Цей похожий на мій, прямо на руці. Це є перший. Я можу на нього нажати.
Circular stones with strange carved symbols.
Круглі камені з дивними вирізаними символами.
These icons on the wheel are the same as the constellations I have in my hand.
Ці позначки на колесі такі самі, як сузір'я, які я тримаю на руці. Чи може бути так, що я маю зробити так, щоб співпадали ці двері, щоб відкривати двері? Тут все одинакове. На кожному колесі ті самі візерунки. Просто, я так розумію, вони будуть малювати з інших боків, починаючи з центру оцих. Це сузір'я, яке на небі.
The stars are aligned, forming a constellation I don't recognize.
Зірки вирівняні, утворюючи сузір'я, яке я не впізнаю, але це не те саме небо, яке ви можете бачити з землі.
That is not the same sky you can see from Earth. And if that's not the Earth's sky, where am I now?
А якщо це не земне небо, де я зараз? Це є вперед два рази і два вбік. Вперед два рази і два вбік. Я би це нажав. Опа, двері відкрились. А що я зробив? Я зробив один з чотирьох символів. А, я поняв, як я зробив. Окей, це можливо. Да. В одну сторону і в другу сторону. І співпадіння вийшло. Ну, я взагалі не цього добивався, але удача пішла на мою сторону. Ну, йду тоді вперше, що я зроблю. Як я відкрив, таке йду.
It hurts the first time.
Можливо, боляче тільки вперше. А, мені дадуть іншу штуку.
Ah! The second also hurts.
Ого, другий теж болить. І я маю зібрати 5 і тоді намалювати по центру ту штуку. Тепер в мене на руці інший символ є. Окей, давайте тоді зробимо один з там тих символів. Та давайте оці ворота. Це виходить символ треба знизу ось цей зробити. Тоді ось тут теж треба нажати цей.
І тепер. Ні, він не тут має бути. Він не тут має бути. Як мінімум, якщо тут, то не цей. Тут все правильно. Тут має бути вверх і вліво. Така штука є. Ну, це вона. Ось тут. Це ось ця штука. Вона є. Окей. І тепер мені просто ось тут, я так розумію, треба зробити ще раз оцю. Все. Белісімо. Це легше, ніж я думав. Я боявся, що це буде важче. Так, окей. Це якісь шахмати, я бачу. Що в нас є? Що рухається? Ага, шляхи, окей. Поняв. Зрозумів, як працює, це найважливіше. Рухають чорні, значить, так? Ось так от. Йдемо перше туди. А там буде видно. Я білі.
Good doggies, or dragons, whatever you are.
Гарні песики, чи дракони, чи хтось інший. Так, що ж, білі фігури. Мені треба зробити, щоб вони повернулися ось так. Ця ось так. І ця три рази. Interesting. Ну, ладненько. Що ж, <laughs> знову свою руку.
Come on. One more time.
Давай, ще раз. У мене відчуття, що це щось не чисто за цією лівою, насправді. Але що я знаю? Ось тут, наприклад, теж відчуття, що мені треба туди піти. Я не можу так не спробувати. Ця штука крутиться раз, ця штука активовується два. Можливо, це секретка. Опа, не даремно.
That's the creature I saw in my dreams.
Ця істота, яку я бачила у своїх снах, вона тримається за гігантський чорний кам'яний моноліт.
He's holding on to a gigantic black stone monolith. He is Father Dagon.
Він батько Дагон. Жорстко. Картинка. От і маєте. А що мені там дали? Яку силу? Яку цю? Ага. Окей, значить. Все. Відключаємо то і easy. Що може бути легше?
Ну, це останнє буде достатньо непростим.
Seriously?
Знову, серйозно? Цих прям стає більше, наоборот.
Ow, that hurt! Again.
Ах, боляче. Знову. І найважче з усіх. Мені дали нову. Угу. Найважче з усіх це виходить ось це. Ого. Ну слухайте. Це реально виглядає непросто. Ну що я знаю точно, що це починається з букви З тут. З букви З тут. Щойно яку я відкрив. Ну. Є. Дальше воно, ну я звідси вийду, дальше воно продовжується оцією штукенцією звідси. Це не так важко. Типу, ти просто відкриваєш і дивишся. Штукенцію звідси. Далі воно продовжується буквою З звідти. Взагалі нема що робити. Я чувствую, останнє буде важке. То, що на небі.
All the doors open through those gates.
Ще одні з тих воріт. Мені знову потрібно зайти у воду.
I have to get into the water again.
Тут аж дві пари. Вау. Іди вихід, я поняв. Просто поплисти. Ну, окей.
One more time.
Ще раз. Погнали. Якими тільки кольорами я вже не світився. Що ж, тут теж треба глянути на цю штуку. Опа. А це вже виглядає незвично.
I can feel the torment.
Я відчуваю агонію тисяч рабів, які тут загинули.
The thousands of slaves who perished here.
Це виглядає, ну прям вже як якийсь бос, король, бог, я не знаю. Нам дали всі 4. Логічно, що нам треба скласти тепер сузір'я, що на небі. Але, чесно, не скажу, що це легко звучить. Взагалі не звучить легко. Погнали звідси. Це точно трійка. Точно трійка, точно ось це. Ось тут точно четвірка. Точно оця справа знизу. Потім, що я бачу? Я не певний, що я бачу. Я це тут точно зробив правильно? Чекайте, кого фіга це починається звітом? Ще раз. От є початок звідси. Це йде наліво. Просто штучки наліво. Давайте так і зробимо. Це йде наліво, просто штучки наліво. Це оце? Та ніфіга. А, так я можу бачити, звідки центр. Центр де звідси.
Тому що центральна точка, бачите? Ось ця центральна точка, вона дуже яскрава. Тобто центр це ось тут. І воно йде ось так. Хух, я знайшов тепер сенс цього всього. Тоді ось це буде ось цим нижнім. Ось так. О, белісімо. Тепер я все бачу. І то зверху воно йде наверх вліво. Тепер воно може так йти, тому що ця штука така і є. З цього місця. І останнє тоді виходить в нас Зетка. Зетка оця, коротше, середня, по-моєму. То стоп, я одного міг не знаходити, виходить. О. А, але без нього не знайшов би того, що треба. Окей, давайте ще раз. Це виходить центральна, йде наліво, направо і вперед. Йде наліво, направо і вперед. Давайте відключимо те, що тут є, щоб я поняв, що тут є, що нема. Ось, у мене отака ситуація. Ось так, значить, є, є, є. Є, є, є. 3, 4, 6. Раз, два, три, 4, 6. Прекрасно. Тут раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. Виходить. Раз, два. Ой, має бути ось ця, ось ця. Ні, друга велика. А хто тут друга велика? Ось ця. Ось ця, ось ця має світитися. Я думаю, з'єднання з ними має бути. Так ще й до того наліво має бути з'єднання. Тобто має бути ось ця і ось ця. Між великою. Та що я думаю так довго, просто гляньте. Що з цього може зробити таку штуку? Ось це.
The door to the sanctuary is open.
Двері до святилища тепер відкриті. Настав час дізнатись, що чекає на мене всередині.
It's time to find out what's waiting for me inside.
Подорожуємо далі. В кінець, як я розумію. Шепоти, шепоти тисячі цих.
What a disturbing mirror.
Яке тривожне дзеркало. Воно зроблене з чорного іхору.
Is it made of black ichor?
Я відчуваю, що
I feel like it is speaking to me.
це говорить зі мною.
Ah, heavens.
Небеса. Так, ну я ходжу завжди наліво, тому до побачення, я йду наліво. Навіть якщо це один той самий прохід.
My God.
Боже мій.
Сходинки робляться прямо переді мною. Що буде, як я побіжу? А я не можу.
Nothing that happens here appears to respect the most basic rules of physics.
Здається, ніщо, що тут відбувається, не відповідає основним правилам фізики. Однак, як би дивно це не було, він зберігає особливу гармонію, як працює годинник чи музична скринька.
Strange as it may be, it does maintain a peculiar harmony. Or a music box. Harry, is that you?
Гаррі, це ти? Ні.
No, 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 no!
Ні, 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 ні.
Tell me this is you, Harry.
Скажи мені, що це не ти, Гаррі, це не можеш бути ти.
It can't be you.
Вони якраз його перетворюють. Ну, типу, хто вони? Він сам себе виходить, перетворює. Ні, ні, ні. Чому ти це зробив? Боже мій, Гаррі, ні.
In the end, you performed the ritual.
Жорстко. Зрештою, ти таки виконав ритуал. Ти бідолашний дурень. Але чому? Я не розумію.
You knew it.
Ви це знали, ви знали, що це не спрацює.
You knew the ritual wasn't going to work.
Ви знали, що ритуал не спрацює. Це тому ти ніколи не сидів на троні, ти навіть не виконав ритуал, чи не так, Гаррі?
That's why you never sat on the throne. You didn't even perform the ritual, did you, Harry? But you wanted me to think that you had.
Але ви хотіли, щоб я думала, що це так.
You even left a lure to confuse me.
Ти навіть залишив приманку, щоб збити мене з пантелику.
But why?
Але чому? Що вона говорить? Що? Лишив приманку, щоб збити мене з пантелику? Я нічого не поняв. Як вона такі висновки зробила? Хто тоді там? І навіщо він це робив? Це ж безглуздя, ні? Стільки питань появилось в кінці.
What really happened?
Що насправді сталося? What a sheesh.
The only person with you on the sanctuary beach was Cassandra.
Єдиною людиною з тобою на пляжі заповідника була Касандра, отже, якщо ти не помер, то це мала бути вона.
So if you didn't die, it had to be her. You used the dagger to open the gates and carry out the ritual.
Вона використовувала кинжал, щоб відкрити ворота та здійснити ритуал.
You tried to stop her, but it was too late.
Ти намагався зупинити її, але було надто пізно. Вона вистрелила у тебе зі власної зброї та залишила помирати, чи не так, Гаррі?
She shot you with your own gun. Left you for dead, didn't she, Harry?
Яка історія цікава. А звідки вона це знає?
Because Cassandra was ambitious and would stop at nothing to uncover the secrets here.
Тому що Касандра була амбітною і не зупинялася ні перед чим, щоб розкрити тутешні таємниці, а острів підживлював її бажання, мабуть.
The island fueled that hunger for knowledge.
У тебе були сумніви щодо того, чи спрацює ритуал, але те, що сталося з Касандрою, розвіяло ці сумніви.
What happened to Cassandra cleared up those doubts. The ritual wasn't for like you.
Цей ритуал був не для таких, як ти. Тобто він живий.
The ritual was only for people like me.
Ритуал був лише для таких, як я, але ти відмовлявся в це вірити, поки сам острів не звернувся до тебе.
But you refused to believe it until the island itself spoke directly to you.
Чах.
Haha Folgafen.
Ха-ха, Холгафан, на наша донька.
She is our daughter. That's when you finally understood.
Тоді ти нарешті зрозумів.
You understood what my fate would be if I didn't come here and carry out the ritual.
Ти зрозумів, якою буде моя доля, якби я не прийшла сюди і не здійснила ритуал.
A slow, painful death.
Повільна і болісна смерть. What?
What? Вау. Ну, у мене перший раз, по-моєму, мурашки щойно пробіглись. За весь час. Може, через те, що я ковдрою не накрився. <laughs>
So you faked your own death and left your glasses near Cassandra's corpse.
Тож ти імітував власну смерть і залишив свої окуляри біля трупа Касандри, ті самі окуляри, які ти ніколи не знімаєш.
Those same glasses you never take off.
Закрили труп. І ти надіслав мені пакунок із Таїті, Гаррі, твоє фото, ключ, кинжал.
Harry, your picture, the key, the dagger. You were the one of those scavenger.
Це своє з останніх бажань. А, тоді я все розумію, тоді є сенс в цьому. Тоді в цьому є сенс. Що він таким чином тебе хотів спасти, да?
And I took the bait.
Я зачепила наживку. Ти змусив мене потрапити на цей острів, той самий острів, де ти мало не втратив розум і життя, той самий острів, де загинуло четверо учасників експедиції.
You made me come to this island, the same island where you almost lost your mind and your life. The same island where 4 members of your expedition perished. Why did you deceive me, Harry?
Чому ти обдурив мене, Гаррі? Ти сказав, що ніколи не збрешеш мені.
You said you would never lie to me. Why didn't you tell me the truth?
Чому ти не сказав мені правду?
Why did you do this to me?
Чому ти зробив це зі мною? Так, в сенсі, ти щойно сама сказала, що ти би померла повільною смертю, якщо б не цей острів. Бо ні? Чи щось пропустив знову ж таки?
Because you knew that I would never accept my fate if it meant leaving you.
Тому що ти знав, що я ніколи не погоджуся зі своєю долею, якщо це означало покинути тебе.
Not even my love. Not even if staying with you would mean slow and painful death.
Навіть якщо залишитись з тобою означатиме повільну та болісну смерть. Ага, окей.
So the only way to get me to leave you was to make me believe you were dead.
Тож єдиний спосіб змусити мене покинути тебе – це змусити мене повірити, що ти мертвий.
And you chose to live a life without me, so I could be who I really am.
І ти вирішив прожити життя без мене, щоб я могла бути тим, ким я є насправді.
That's why you tried to deceive me. But I know you too well, I didn't
Ось чому ти намагався мене обдурити, але я знаю тебе занадто добре.
We've had so many years together, so many moments of love, happiness, understanding, friendship.
Ми прожили стільки років разом, стільки моментів любові, щастя, розуміння, дружби, ціле прекрасне життя з тобою.
Beautiful life with you. I know what you tried to do, but I can't let you make this decision for me, Harry.
Я знаю, що ти намагався, але я не можу дозволити тобі прийняти це рішення за мене, Гаррі.
Either I embrace my fate and accept what I've always been and leave you behind, or I reject it and return home with you to relish the time that lay in
Або я прийму свою долю і прийму те, ким я завжди була, і залишу тебе. Або я відкидаю його і повертаюся з тобою додому, щоб насолодитися часом, який ще дає нам.
It's my decision to make.
Це рішення прийму я. Ну, взагалі, я виходить. <laughs> Але та. Це дуже класно. Ну, звичайно, тут без сумнівів це сенс довгого життя. Якщо ти будеш рибою без любові. Не знаю, що ти там будеш робити, сенс цього всього. Очевидно, вибираю це. Покиньте свою долю. Це не твоя доля.
You were right about one thing, Harry.
Ти мав рацію лише у одному, Гаррі.
I would never accept my fate if it meant leaving you.
Я б ніколи не прийняла свою долю, якби це означало покинути тебе.
I know who I really am and where I belong.
Я знаю, хто я насправді, до кого я належу. Я знаю, що доля приготувала для мене вічне життя.
I know fate has eternal life In store for me, but an eternal life without you is worthless, meaningless.
Але вічне життя без тебе нічого не варте, безглузде.
So I choose the slow and painful death.
Тож я обираю повільну та болісну смерть.
I'm going back home.
Я повертаюся додому. Отак от. Глибоко. Ого. Ага, я поняв. От як? Телепортація? Що це? Звідки? Покажіть мені, звідки виліз, будь ласка. Ага, ні звідки, клас. Ти влаштував цю витівку, тому що любиш мене.
Lose because you love me.
Але справжнє кохання взаємне, тож я приймаю це рішення також тому, що люблю тебе.
Love is reciprocal. So I'm also making this decision because I love you. Our love is greater than fate, lineage, or the pain I can suffer.
Наше кохання більш, ніж доля, родовід чи весь біль, який я можу зазнати. Було би прикольно історію послухати, як вона стала рибою.
Whatever time we have left, we'll spend together.
Незалежно від часу, який у нас залишився, ми проведемо його разом.
When the time comes, it will be your hand that holds mine.
Коли прийде час, твоя рука буде тримати мою. О, корабель вже на неї чекає, ясно.
And those beautiful blue eyes will be the last thing I see before I leave.
І ці красиві блакитні очі будуть останніми, що я побачу перед тим, як піти. А як корабель на нас чекає, ми ж так довго були. Жорстко. А де лодка? Щоб я тут доплив? Ну ладно, я ж риба. <laughs> По факту. Попливу собі брасом.
So, you didn't find your husband on that island, Mrs.
О, ні, я вмію спавнити лодки. Отже, ви не знайшли свого
Everhart?
I did find my husband.
чоловіка на тому острові. Я знайшла свого чоловіка, хоча його не було на острові.
He wasn't on the island, though.
But what have you been doing these 3 days?
Але що ти тоді робила ці 3 дні? Що ти там знайшла?
What did you find there?
I don't know.
Я не знаю. Правду про себе, мабуть.
The truth about myself, I suppose.
І в той же час причину повернутися додому.
And at the same time, the reason to go back home.
I don't think I follow you.
Я не думаю, що розумію, пані.
Have you ever been in love, Captain Hodgson?
Чи були ви коли-небудь закохані, капітане?
Love?
Закоханий?
You mean like in a romance novel?
Кажеш, як у любовному романі?
No, that's fiction, Captain.
Ні, це вигадка, капітане.
In real life, true love stories don't end with a wedding.
У реальному житті справжні історії кохання не закінчуються весіллями, вони закінчуються похоронами.
They end with a funeral. And the only thing that eases that final moment of heartbreaking sadness are all the good memories lived together.
Єдине, що полегшує цю останню мить несамовитого смутку, це всі добрі спогади, прожиті разом.
Honestly, I don't think I've ever felt anything like that, Mrs.
Чесно кажучи, не думаю, що я колись-небудь відчував щось подібне, місіс Еверхарт, але якщо ви так сильно любите свого чоловіка, то він точно щаслива
Everhart. But if you love your husband that much, he's certainly a lucky man.
We are both lucky.
людина. Нам обом пощастило. Да. Серйозно гра. Не думав, що там настільки драми в кінці добавлять.
Okay, are you ready?
Yes, I'm ready.
Окей, ти готова?
One, two.
Так, я готова.
Don't forget the harmony. One, two, three.
Не забудь про гармонію. 1, 2, 3. Так от. Що ж можу сказати? Гра дуже красива.
All my life is empty
Дуже атмосферна, дуже незвична в плані рисовки і так далі.
Went away. Skies don't seem to be so.
Ну, через те, що, може, я небагато таких грав. Головоломки дуже, як це називаються, автентичні.
Some free. You while I
Немає, типу, якогось нонсенсу, що ти такий, що, звідки це?
some.
Приправлено магією, типу, таким містичністю, але ніяких ужастиків чи чогось такого. І загалом поглубляєшся в історію. Головне ще більше читати, розуміти, хто до чого імена, але я по іменам ніколи, тому не до кінця вловив ці моменти, хто помирав по черзі. А так загалом, вау, good, на одному диханні. <laughs> Буквально, так. Що ж, а на цьому все. Дякую, що були зі мною в цій подорожі. З вами був Дісайпо. Бая!
God bless you. Angel hands caress.